Вітаю вас на моєму каналі Знахарка Олена. Така новина для України неприємна. Тривожний сигнал. РФ вперше вивела на бойове чергування новий ракетоносій «Циклон Південь». На даний час в морі знаходиться одразу три ворожих кораблі з калібром сумарним залпом 20 крилатих ракет. Серед них новий «Циклон», який був прийнятий до складу Чорноморського флоту РФ у липні 2023 року. Зараз хочу подивитися, що відбудеться південь, північ, схід, захід, які дії зв'язані з цими ракетоносіями, що буде відбуватися у нас в країні в зв'язку з цим по таким регіонам. Це буде схід, схід, ой, вибачаюсь, на емоціях, північ, південь, південь, захід, схід і центр, центр нашої країни. Що буде відбуватися в зв'язку з цими ракетоносіями, як відіграється це на нашій країні. Дивимося на південь, північ, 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 новини. Неприємні новини, дуже неприємні новини. Будьте обережні. Сьогодні ракетоносії з моря зі сторони РФ несуть великі неприємності, великі неприємності. І це буде половинка 50 на 50. Можливі прильоти, але будуть збиті ракети, але неприємності можуть бути. Можливо, це збиті уламки нанесуть якийсь урон на будівлі. Будьте дуже обережні. Північ, південь. Що буде відбуватися на півдні? Ой, південь. Одні неприємні карти. Південь, південь, наш південь. Будьте обережні. Карта війни. Дуже погана карта війни. Дуже погана. Будьте обережні, я вас дуже прошу, не ігноруйте тривоги. В будь-якому випадку, будь ласка, в будь-якому випадку скривайтеся у У підвалах, де можна, де можна. Негарні новини, південь. На сьогоднішній день в зв'язку з цими ракетоносіями. Це буде захід, захід. Захід буде важко, будуть прильоти, будуть сирени, але все закінчиться гарно. Як можна сказати, на сьогоднішній день умовно гарно, але більш-менш стабільно. Тепер схід, моя батьківщина, моя родина, схід. На сході, що буде на сході? Мрії, на жаль, мрії не збудуться. Щоб було там тихо, мрії не збудуться. Мрії не збудуться. Не цю взяла. Буде вплив, буде великий вплив зі сторони Росії, негативний вплив. Але ми все будемо робити для того, наші воїни будуть робити все для того, щоб побороти цього, ну, я скажу, оцю людину і те, що він робить. Центр країни, що буде відбуватися? Центр країни. Дуже швидкі зміни, дуже швидкі зміни по справедливості буде відбуватися в кожному районі. Ми закриті. Центр закритий. Закритий від прильотів наші ЗСУ, наші сили проти ППО, не знаю, як сказати, центр буде закритий від негативного впливу, від негативних дій ворога. Такі неприємніші карти показує північ і південь. Будьте обережні, будьте обережні. Тут і руйнування, і людські втрати. Будьте обережні. Кому подобаються мої розклади, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Буду викладати кожен день, тільки почала. Будь ласка, кому потрібно по містам, я безкоштовно буду робити розклади, викладати на своєму YouTube каналі. Дякую вам. До зустрічі.